Сьогодні готуємо тістечка з савоярді, крем-сир, Milka, солона карамель і шоколадний ганаш. На вигляд елементарно, на практиці квест. Почалось усе з горіхів, я вирішила подрібнити їх у пакеті, пакет не витримав моєї віри в прості рішення, і горіхи розлетілися так, ніби це був спецефект. Далі я склеювала савоярді, Milka плюс солона карамель, виглядало дуже мило, саме в такі моменти я завжди насторожуюсь. Потім шоколадне молоко, ложка крем-сиру в тепле молоко перемішала і кожен сендвіч швидко туди, без шансів на сухість. Після цього обвалюємо тістечка в горішках і з блендером обережно, бо ще трохи і у вас не крихта, а горіхова паста, як у мене. Крем з вершків у мене не вийшов, тож довелося рятувати ситуацію ганашем. Я дала йому застигнути в холодильнику, потім збила до пишності і нанесла мішком. Зверху додаємо шоколадні кульки за бажанням. Кухня була в кремі, в савоярді, в горіхах, у посаді, але тістечка вийшли нереально ніжні. Готуйте з задоволенням і без квестів.